Добро здоров'я, пані і панове, категорично і з великим задоволенням вдруге сьогодні, двадцять першого жовтня, у вівторок, вітаю вас на моєму авторському YouTube-каналі, який називається Василь Климчук, так звуть мене. А розбираємо основні позиції, характеристики останніх годин, насправді дивимося на перспективи. Головною сенсацією сьогоднішньої доби, бо насправді будемо ще чекати, напевно, якихось висловлювань від Трампа. Це те, що зустріч в Будапешті може не відбутися з огляду на розмову, яка напередодні пізно ввечері відбулася між держсекретарем штатів Рубіо і е, лавровим конем Путіна, який поки що очолює їхнє Міністерство закордонних справ. А, і в тому ж зв'язку офіційні особи так напівофіційно з Білого дому сказали, що а, про що там говорити, що в Росії нічого не міняється. Вони йдуть за своїми максималістськими бажаннями. А це точно не те, про що заявляв президент Трамп. От чому я кажу, чекаємо ще заяви Трампа, якщо воно буде в цьому ключі, але знову ж таки, якщо на цих позиціях їхати, то ну дурником знову буде виглядати Трамп, і знову ж таки будуть всі пальцями показувати на те, що Путін вдруге переграв Трампа і отримав перемогу. Побачимо знову ж таки, бо може так відбутися, що і зустріч Лаврова і е, Рубіо е, цього тижня заплановано начебто на післязавтра не відбудеться. Так що тримаємо руку на пульсі. Але в принципі ці максималістські речі, е, от їх характеризував президент Зеленський, максималістські речі з боку Росії, тобто для чого Путіну ну, потрібні межі Донбасу? Йому все одно на той Донбас, нічого він там будувати не буде. Почне, як завжди, все гучно, покаже маркетинг, приїдуть трактори, потім все це кинуть, ну, як в Криму, що Крим став перлиною, і там немає жодних бойових дій, ні, не став. А це говорить про ставлення, ну, як заявляв Путін, та Кримська весна, тут буде Клондайк, тут будуть зараз відпочинкові всі моменти. По суті, як і попереджали, велика військова база, де все на ці військові справи Путіна і було заточено. Це говорить про ставлення. Каже президент, я вважаю, в нього складна історія, тому що він хоче показати, що він виграв війну, йому для цього потрібні адміністративні межі Донбасу. Але тут є момент. Хто сказав, що він не піде далі через кілька років? Хто це прогарантує? Це буде точно. Це така система там в Росії, яка постійно повертається до війни. Тому гарантії безпеки завжди для нас номер один. І завжди це казав. На певному етапі я підтримав безумовний, е, ну, безумовне скасування вогню і інші ініціативи президента Трампа. Але ми хочемо завершити війну справедливо і так, щоб це було надійно. І зараз ми в тій точці, коли американський президент дає Путіну ще один шанс. І як ми бачимо, як використовує Путін цей шанс. А президент Зеленський заявив, що Україна не буде розпочинати бойові дії в разі припинення війни.
Знову ж таки пояснив, що таким чином сам, ну, якби там було запитання, що і росіяни кажуть, ми зробимо перемир'я, Київ знову порушить домовленість, а президент сказав, так в цьому ж немає логіки. Вони знову переказували російську історію про те, що ми начебто можемо і будемо готуватися до наступу, що начебто не можна нам давати паузу. Я говорю так. Я просто не зовсім розумію, яким чином ми порушимо підписані з вами гарантії безпеки, якщо у нас буде реальне завершення війни. Приклад, Південна Корея, так, вона має гарантії безпеки США і відповідно розвивалася і перетворилася в реально круту країну. А Північна Корея, ну, Північна Корея, і там же немає фінального документу, там немає фінальної мирної угоди на цьому Корейському півострові. Якщо у нас буде хоч якась угода там фундаментальна і такий довгий шлях, то хто може порушувати гарантії безпеки? Хто собі ворог? Якщо у мене немає мирної угоди, але в нас є зупинка припинення вогню, є сильні гарантії безпеки, що Путін не піде знову, то для чого мені порушувати це? Наша позиція абсолютно логічна, на такій основі її підтримують багато наших партнерів. Ось як виглядає фіналізація, на яку пристав і президент Трамп. Ну, може, в нього щось поміняється. Він скаже, окей, а, дідько з тим, значить, Путін не хоче, значить, пристанемо на пропозицію Путіна. Я цього теж не виключаю, просто заради цієї зустрічі. Але тоді, в принципі, світове співтовариство в плані потужності там чи що просто помножить на нуль а, реноме Трампа, і точно ніколи в житті він більше не отримає цієї Нобелівської премії. А, в будь-якому разі супротив чинити будемо продовжувати, і президент Зеленський візьме участь в засіданні коаліції охочих цього тижня в Лондоні. В принципі, на кінець тижня, це попередні заяви, ще не було офіційних, але я так, щоб ми розуміли, президент Франції Макрон, з яким, до речі, поговорив напередодні президент Зеленський, оголосив, що в п'ятницю в Лондоні відбудеться зустріч коаліції охочих. А президент Зеленський також візьме в ній участь, при тому, що раніше президент Зеленський казав, що зустрінеться з європейськими лідерами найближчим часом. А, ну, там співголовами коаліції, нагадаю, є прем'єр Стармер, е, канцлер е, Мерц і президент Макрон. Ну, про, будуть продовжувати об'єднувати країни для захисту мирної угоди в Україні після припинення бойових дій. Причому Британія вже встигла сказати, що вони ще раз готові, навіть вони вже виділили гроші на розгортання контингенту своїх військ в Україні в разі підписання мирної угоди. Подробиці будуть в наступному блоці. Трамп зробив заяву, як ви знаєте, про можливість перемоги України в війні з Російською Федерацією. А при тому, що її активно пушать росіяни, просто вони дають частину цієї заяви, як завжди, під заголовком «Трамп заперечив перемогу України».
А по факту виглядає так. Ну, вони все ще можуть виграти. Я не думаю, що вони виграють, але вони ще можуть виграти. Отак він сказав насправді. Але я ніколи категорично не сказав, що вони виграють. Ну, знову ж таки, тут от момент рибки з акваріуму. Я казав, що вони можуть виграти і все ще може статися. А про наступ, а про томагавки, а про глибинні удари. Це, типу, теж Трамп не говорив. Але в будь-якому разі там він вчора там з австралійцями зустрічався. До речі, там австралійці пропонують теж угоду про рідкісноземельні метали. Тобто, чим далі, тим менша залежність від Китаю, я думаю, повинна бути в цьому зв'язку. Але серед інших питань було питання стосовно ударів по цивільному населенню. І тут Трамп, як мені здається, схибив, там, можливо, на вечір вже отримував від пані Меланії копніків, але, за словами Трампа, він обговорював з Путіним удари Росії по мирних районах України, але, як ви знаєте, більше загиблих – це солдат. Тобто Путін йому розказав, що він б'є виключно по військових об'єктах. А все, що привозив президент Зеленський, світлини, карти, він, типу, не хотів розглядати. Солдати, які гинуть в Росії і Україні, це неймовірно. Тобто солдати гинуть, а цивільні, якби, ну, це похідна історія, та? Так, друзі, в будь-якому разі ці очікування, які були до моменту от, повідомлень від американської преси про можливе скасування зустрічі, це ще не підтверджена остаточна інформація, але, бачите, росіяни вже медійно готуються до того, що зустрічі не будуть, пояснюючи це не, не поступливістю Путіна, а те, що йому будуть загрожувати безпека. А як же ж тіло, над яким сам Путін дуже трясеться, буде піддано небезпеці? Але поки що, ну, з урахуванням того, що там Трамп ще щось там чекав, на щось розраховував, Верхня палата американського конгресу відтермінувала розгляд нового пакету санкцій штатів проти Росії. Причиною чому, ну, знову ж таки, запланований поки що візит а, Трампа і Путіна до Будапешту. Тобто логічно передбачити, якщо візиту не буде, то знову ж таки знімуть з паузи цей законопроект. Ну, в даний момент ми натискаємо кнопку паузи, ми намагалися робити це від початку у згоді з Білим домом. Це заявив лідер республіканської більшості в Сенаті Джон Тун і додав, що ухвалить рішення щодо винесення законопроекту на розгляд після саміту Трампа і Путіна в Будапешті. Ну, знову ж таки, після того, як буде чи не буде три зелених свістка з Білого дому, або не буде зустрічі в Будапешті. Минулого тижня, просто я нагадаю, Тун заявив, що не хоче призначати жорсткий дедлайн, але це буде невдовзі. За його словами, голосування може відбутися впродовж тридцяти днів. Крім того, от Ліндсі Грем, як один із авторів законопроекту, працює з Білим домом над тим, щоб з'ясувати, чи буде в принципі саміт Трампа і Путіна, а якщо він і буде, то чи стане він результативним і чи допоможе просунути процес вперед? Якщо ні, я все одно вважаю, що законопроект про санкції – це інструмент, а один з в наборі засобів президента, який він може використати проти росіян, щоб всадити їх за стіл переговорів. Ось так виглядає позиція, але законопроект є. Ще один важіль, ще один тиск, побачимо. Як би там не було, оце от метушня, ці гойдалки в Білому домі призвели до того, що, знову ж таки, на думку аналітиків, бо як всередині, не дарма ж президент Зеленський знову летить до Європи на п'ятницю, якщо це все підтвердиться, аби не дати розвалитися всій цій конструкції, яку збудували, але Європа втратила надію на те, щоб Трамп змінив свою позицію щодо України. Тобто цей проблиск був минулого тижня, а потім він згас. Рішення Дональда Трампа рішуче просувати максималістські вимоги Путіна щодо миру під час зустрічі в Білому домі з президентом Зеленським минулої п'ятниці зруйнувало надії Європи на те, що він змінить свою позицію щодо України і посилило тиск на континентальних союзників Києва з метою збільшення підтримки країни. Це якби процес є. Навіть хотів би додати, що пан Бессент, міністр фінансів Штатів, вчора знову звернувся до європейських партнерів підсилити тиск на економіку Росії. Ну, там за дев'ятнадцятий пакет ще далі я поговорю, але знову ж таки оці всі реляції, вони ґрунтуються на думці, яку заперечив і Трамп, і президент Зеленський, яка мала в своїй основі якби згоду Трампа з пропозицією Путіна: віддайте Донецьку і Луганську область, я може звідкись вийду, а може я не вийду, але там ми припинимо війну. Натомість все закінчилося тим, що в Трампа є доктрина, яка говорить: зупиняємося по лінії бойового зіткнення, ніхто нікому більше нічого не віддає. А, але напружена зустріч в Білому домі якраз завершилася тим, що президент Зеленський поінформував кількох провідних європейських лідерів про її результати. Це змінило порядок денний зустрічі міністрів закордонних справ Євросоюзу, саміту лідерів Євросоюзу, там днями він відбуватиметься, і зібрання коаліції охочих на підтримку України в п'ятницю. Так що чекаємо дійсно якихось радикальних заяв. Під час цих зустрічей цього тижня будуть обговорювати, як узгодити європейську відповідь на позицію Трампа і посилити підтримку України, бо всі вже прекрасно розуміють, що далі буде абсолютно Європа і ніхто зупинятися не збирається в плані Кремля, в плані Москви. Ну і те, що Росія до цього готується, ну не те, щоб навіть до гадалки не ходить, це відкрита інформація. А про це повідомляє Головне управління розвідки, каже, ми маємо ці дані, вони готуються із, ну, з Європою, але насамперед з НАТО. І це не просто наша оцінка військового розвитку, це підтверджено тими документами, які ми маємо на сьогодні. Міністр оборони Російської Федерації, коли в червні представляв концепцію озброєнь Російської Федерації до дві тисячі тридцять шостого року, першим пунктом чітко визначив, що ця концепція призначена, а, головне, одна з головних її завдань – це підготовка військових сил а, Росії до ведення війни з НАТО до тридцятого року. Так було прописано.
А, і звернув увагу пан Скібіцький, що російська економіка вже перебуває в стані рецесії, попри спроби Кремля це приховати, бо понад сорок відсотків федерального бюджету йде якраз на війну, і там і палиться. Спалюється, навіть не повертається в плані маржиналізації нікуди. Ми цей кейс з вами теж не один раз розбирали. А щодо взагалі Путіна і присутності в Європі, знаєте, поки що Європа сказала, ну добре, нехай проводить розмови. Ми вже говорили, що і Болгарія є учасником Римського статуту, і по суті вони були б зобов'язані посадити літак Путіна, примусити його сісти і заарештувати його. А, але, але, але єдині, хто ще встиг сказати стосовно Путіна і Будапешта, це чинний міністр закордонних справ Литви Кастусус Будріс. Він каже, місце Путіна, чого, каже, ми соромимося, в Гаазі. В Гаазі перед трибуналом, а не в будь-якій іншій столиці. Я не можу собі уявити, що Путін перетне наш повітряний простір. В Європі немає місця воєнним злочинцям. І глава європейської дипломатії, до речі, Кая Каллас також розкритикувала очікуваний візит Путіна до столиці Угорщини для зустрічі з президентом Трампом. Це неприємно. Бачити, що людина, щодо якої Міжнародний кримінальний суд видав ордер на арешт, збирається приїхати в європейську, в європейську м, країну. А невдоволення також висловила і очільниця Міністерства закордонних справ Фінляндії Еліна Валтонен. Такий воєнний злочинець, як Путін, не може бути бажаним гостем в країнах Євросоюзу, і закликала союзникам допомогти Україні захиститися від Росії, надавши реальну зброю, а не допомагаючи і не підтримуючи укладання договіру про капітуляцію. Ну, чомусь всі от якраз розуміють, що Трамп, якщо і зустрінеться з Путіним, то він поміняє свою концепцію, і Путін знову його, базуючись на чомусь, не знаю, на компроматі чи якомусь своєму дару вмовляння, але перетягне Трампа на свою позицію з приводу а, от ультимативних вимог самого Путіна. Ну, поки що мова йде про плюс-мінус успіх по дев'ятнадцятому пакету санкцій, а начебто і Угорщина вже сказала, що гальмувати не буде. Тобто цього тижня чекаємо, власне, на цей пакет. За словами, власне, очільниці дипломатії ЄС Каї Каллас, а, от якраз напередодні міністри заявили, що після дев'ятнадцятого пакету повинна початися робота над наступним пакетом. А ЄС готується таким чином повністю відмовитися від російського газу до двадцять сьомого року, це все прописано. Пропонується там заборона короткострокових контрактів, але виняток зроблять для держав, які не мають виходу до моря, таких як Угорщина і Словаччина, просто щоб відтермінувати закінчення постачання газу, вони погодилися з тим, що за певний е, час, от вісімнадцять місяців, вони припиняють постачання. Але поки що це постачання газу буде, але знову ж таки межа, дедлайн встановлена. ЄС не буде імпортувати російський газ, себто взагалі, навіть після припинення війни Росії проти України. Це заява єврокомісара з енергетики Дана Йоргенсена. А для Росії це був найбільший газовий ринок взагалі в історії.
За його словами, частка російського газу вже е, впала з сорока п'яти відсотків, майже половину в двадцять другому році, до тринадцяти відсотків в жовтні двадцять п'ятому році, але все одно він є, я вам ці цифри по країнах давав. Згідно із заявою, відмова від російських вуглеводнів буде поступовою, тобто короткострокові контракти, які укладені е, з фіналізацією сімнадцятого червня двадцять шостого року, от до цього моменту і будуть діяти, а довгострокові будуть діяти до першого січня двадцять восьмого року. Це от якраз для Словаччини і для Угорщини. Але з першого січня двадцять шостого року нові контракти заборонені, вносити зміни до чинних контрактів заборонено. І е, в будь-якому разі, навіть якщо мінімальні зміни будуть, вони не повинні призвести до збільшення обсягу поставок. А за винятком деяких випадків, що стосується держав-членів, от це я ж кажу, Угорщина і Словаччина, які не можуть транспортувати газ за морем. Також Рада Є С подбала про додаткові механізми моніторингу і оповіщення, щоб не допустити транзит російського газу через інші країни. Е, і за інформацією от європейських видань, попередню перевірку перед заходом в європейські порти будуть проходити ці суда, е, які їх перевозять. Це фактично сімдесят-вісімдесят суден на рік. Щодо нашого енергетичного забезпечення, я вам казав, що в Європейському Союзі теж, ну, якби цю історію бачать і е, допомагають нам в вирішенні. Зараз без особливих подробиць, я вважаю, що взагалі треба припиняти говорити, де що підсилили, де що поремонтували, звідки завезли. Є світло, ми бачимо, нема світла, ми розуміємо. Так от, через Євросоюз буде забезпечено збільшення поставок газу в Україну. А це знову ж таки заява Кая Каллас. Як ми почули від міністра Сибіги, терористичні атаки Росії на енергетичну мережу посилюються. Росія прагне завдати якомога більшої шкоди цивільному населенню. Ну і зазначила пані Каллас, що закликала Європейську комісію запропонувати додаткові заходи для збільшення підтримки енергетичної безпеки України. Ну, більш простими словами, якраз в першій частині за ставкою Верховного Головнокомандувача я вам цю інформацію доповів, як вона виглядала вчора на ставці. Просто от з європейської точки зору такими великими словами, потужними, підтвердили те, що сказав президент Зеленський. Крім того, було ухвалено рішення звернутися до третіх країн, щоб убезпечити ремонтне обладнання і збільшити постачання газу до України. Це дуже важливо. А що в Росії? А пам'ятаєте, я вам казав, що на день народження Путіна начебто там готували йому доповідь а, про стан речей в його нафтогазовій промисловості. І от е, тепер військово-політичні пабліки ці російські дали плюс-мінус а, маленьке, але розуміння того, як виглядала ця доповідь, ну і реакція. Дійсно, Путіну надали доповідь про ситуацію з нафтопереробкою і газопереробкою. Це при тому, що а, на вчорашній день, ви ж знаєте, зупинено роботу найбільшого в світі газопереробного цього заводу в Оренбурзькій області. Його зупинили після ударів е, українськими дронами.
Так от, стосовно цієї доповіді, як от росіяни самі ці пишуть, є низка моментів. По-перше, отримав обіцяну доповідь про ситуацію в енергетиці, зокрема, Путіна чи того схожий на Путіна цікавив реальний стан справ з нафтопереробкою, а також ситуація в газовій сфері. Путін розуміє значущість цих сфер для нашої економіки, це росіяни пишуть, тому тримає руку на пульсі. Доповідь готувалася навіть довше, ніж очікувалося, але там є важливі цифри і динаміка. А вони про це говорять з посиланням на джерело в адміністрації Путіна. Співрозмовник в уряді зазначив, що ситуація, звичайно, не критична, проте шкода для нафтопереробки в поточному році колосальна. Ну, не критична, значить, що є над чим працювати. Абсолютних цифр е, називати не буду, але подібні атаки на наші важливі ен пе зе мають накопичувальний ефект, і як би там не було, до кінця року проблем накопичилося багато. Певні агрегати так просто вже і не дістати. Тут важливо розуміти, що бензин з повітря не береться. Майже щодня бачимо атаки на вітчизняні підприємства. При тому, що от в Кремлі а, вважають, ну вони вважають, про це от чорним по білому пишуть, що росіяни повинні з розумінням поставитися до певного дефіциту в регіонах, якщо, так, якщо така ситуація буде тривати. От цікаво, от наскільки вони будуть з розумінням, як довго ставитися. Я думаю, що ті, хто будуть погано ставитися, одразу підуть в армію без контракту. В Кремлі не доповіли, як президент типу відреагував на цю доповідь, але один з співрозмовників, знайомий а, з точними цифрами цієї доповіді, приточнив, що показники навіть гірші, ніж очікувалося. Ключова проблема тут в тому, що під удари потрапляють об'єкти, навіть дуже сильно віддалені від фронту, від кордону. Ну, ми з вами бачимо, там півтори тисячі кілометрів вже не межа абсолютно. Прикрити їх усі поки не вдається. Як приклад, от наводять дійсно удар по великому Оренбурзькому газопереробному заводу. А це, ну, якби дуже жирна ціль, а після якого довелося призупинити прийом сировини з Казахстану. Але це величезні підприємства, ніхто не знає, куди завтра полетять ворожі дрони. Тобто накопичувальний ефект, як сказав президент Зеленський, знову ж таки на цій ставці далекобійність буде продовжена. З нафтогазової сфери, друзі, будемо переходити до питань іншого фронту, зовнішньополітичного і, можливо, і нашої інтеграції до Євросоюзу, оскільки, ви знаєте, зараз ця тема трошки на паузі через позицію Угорщини. Якою вона буде далі, ближче до весни, чи через позицію Трампа, будемо бачити, але якби дуже-дуже попередньо є інформація про те, що Євросоюз готує нові правила членства. Це начебто допоможе пришвидшити, пришвидшити і зробити реальним вступ України, попри можливу обструкцію з боку тієї ж Угорщини. Євросоюз начебто розглядає можливість приймати нові країни без надання їм повного права голосу на початковому етапі членства. Принаймні про це заявляє видання «Політико», ґрунтуючись там на своїх джерелах, без особливих ще раз подробиць, що таке початковий етап членства, скільки він триває, два роки, сто років, п'ятдесят років. Чи... Але м, такий підхід за задумом ініціаторів може послабити опір розширення з боку низки держав, зокрема Угорщини.
І відкрити шлях до вступу України, Молдови і інших країн-кандидатів. А, причому Політико посилається на трьох європейських дипломатів і ще одного високопосадовця Євросоюзу, які знайомі з ходом цього обговорення. Ідея передбачає, що нові члени будуть отримувати усі основні переваги членства в Є С, однак їхнє право вето, вето на питання тимчасово буде обмежено до проведення інституційних реформ, які мають зробити ухвалення рішень в Союзі більш ефективним. Зокрема, йдеться про перехід до голосування кваліфікованої більшості. Ну, в більшості сфер політики, а на сьогоднішній день ви знаєте, що це одностайність. Можливо, це і буде ця реформа, але мені здається, що вона теж має бути прийнята, ну, не переважною більшістю голосів, а одностайно. Побачимо, але процес, бачите, не стоїть на місці. І, в принципі, достатньо оптимізм після останніх зустрічей висловлював президент Зеленський. Можливо, він на цьому ґрунтується. За наших людей в Європі, як довго вони будуть знаходитися там, якою міцною є політика, але, знаєте, все якби дізнаються про все в порівнянні. І, знову ж таки, я спілкуюся зі своїми знайомими, які за кордоном кажуть, ну, все нормально, якби там, типу, не європейської зовнішності народ. Причому ви ж бачите, що робиться і в Німеччині, і в інших містах, де там вихідці з тієї чи іншої там африканської чи азійської країни можуть витягнути ножа а, і вбити українського підлітка. Ці, ці теми присутні, причому в тих самих притулках, я не знаю, там башені, вони безбашені, але вже більшість країн Євросоюзу вимагають від Брюсселя вивчити терміново додаткові можливості для депортації, наприклад, афганців додому. двадцять європейських країн в листі звернулися до Європейської комісії з вимогою надати більше можливостей для депортації громадян Афганістану без європейських дозволів на проживання назад на батьківщину. Лист був адресований єврокомісару з питань міграції Магнусу Брунеру, і, як відзначають підписанти, минулого року в Є С було винесено двадцять дві тисячі вісімсот сімдесят рішень про відправку афганців додому. Про це насправді з цієї кількості виїхало лише чотириста тридцять п'ять осіб. Тобто двадцять три майже тисячі виїхало чотириста тридцять п'ять осіб. Країни вимагають розглядати питання добровільного і примусового повернення афганців як спільну відповідальність на рівні Євросоюзу. І також закликали вивчити додаткові можливості для депортації до Афганістану, в першу чергу щодо тих, хто становить загрозу громадському порядку або національній безпеці. Причому там листи підписали Бельгія, Болгарія, Кіпр, Естонія. Ну, одним словом, багато країн, навіть Угорщина, Словаччина, Чехія, Нідерланди і Норвегія, до речі, теж поставила підпис. Вона не є членом Євросоюзу, але входить до Шенгенської зони і теж розуміє, про що йдеться. Ну і при тому, що співпрацює з агентством Євросоюзу з питань притулку, ну те ж саме наші люди в Норвегії про це знають абсолютно достеменно. Ну і в будь-якому разі Повернення до нормального життя в Україні буде передбачати зміну структури української економіки. А це однозначно, і навіть розвідники про це говорять. Ми про це з вами теж зазначали не один раз, тому що маржиналізація, а не сировинний придаток, от роблять країну успішною. І от генерал Буданов так каже, без розвитку переробки жодного залізного дикобразу не вийде. Це якраз позиція того, що як має виглядати Україна з точки зору європейської спільноти після війни. Тобто залізний дикобраз, озброєний, готовий до битви, але при тому після війни українська економіка має спиратися на переробку і виробництво товарів із доданою вартістю. Якщо Україна залишиться ресурсно-сировинною економікою, жодного економічного дива, оборонних технологій, власного В П К не буде. Це якраз те, що було пов'язано з олігархічним устроєм української економіки, коли при мінімальних вкладеннях, що я вам розповідаю, ви це прекрасно знаєте, вони намагалися на шаріка повитягати максимально, навіть користуючись тим, що вони не створювали ці олігархи, а те, що їм там за безцінь дісталося з часів Радянського Союзу. Але переробка, переробка і ще раз переробка. Потужна економіка дозволить реалізувати дикобраза, їжака, акулу, кого хочете. А якщо економіка слабка і грошей немає, ми можемо лише мріяти про те, що завгодно, але цього ніколи не станеться. От я вважаю, що якраз це, можливо, буде домінантом, можливо, майбутнього політичного процесу, але на цьому повинні спиратися всі там політичні сили, які хоч якось там, можливо, планують впливати на сьогоднішній стан. Але це має бути доктриною, бо військово-промислова галузь – це чудово, але паралельно з тим мають розвиватися і інші галузі, не тільки економіки, але й науки і культури. Я тільки вчора вам за Ірландію розповідав, яка готова по півтори тисячі доларів платити митцям, аби розвивалася поруч структура якраз промисловості, економіки, фінансів. Це нормальна історія, але це комплекс. Ну, але для того ще треба добігти. У нас дуже багато, насправді, роботи, як ви бачите, згідно цих всіх повідомлень. Коли буде, невідомо. Але тримаємо руку на пульсі і, звичайно, це з вами обговорюємо прямо тут, на YouTube-каналі Василь Климчук. Це наш був другий брифінг за сьогоднішній день. Далі обов'язково буде, не сумнівайтеся. Підписуйтесь, приєднуйтесь, якщо заходить цей формат. Теж не забувайте про категоричну українську вподобайку або лайкос, нехай обертаються швидше алгоритми YouTube. А якщо ви ще своїми соціальними мережами відправлятимете е, гіперпосилання, лінки на це відео свої, своїм друзям, знайомим, е, колегам по роботі, то дійсно буде більше притомної аудиторії разом з нами. Це дуже важливо. Ну, коментарі, само собою. Друзі, дякую дуже патреонам. Дякую спонсорам каналу, спасибі за ваше надійне плече. Дякую всім, хто в описі до цього відео знаходить інші опції і має бажання і можливості підтримати. Спасибі величезне. На загал не забуваємо, двадцять чотири на сім, кожен з нас, як вміємо, як знаємо, як можемо, ми пхаємо разом з нашими героями.
Хлопцями і дівчатами, нашими героїчними збройними силами пхаємо до перемоги, і вона обов'язково буде, навіть не сумнівайтеся. Отже, ще раз дякую за ваш час, хай щастить, до побачення, до наступного відео. Будь ласка, не перемикайтеся, я ж готуюся і далі обов'язково буде, як завжди, з вірою в Бога і в Україну. Слава Україні!